Інвестиційний золотий злиток Argor-Heraeus один грам – це якісний продукт швейцарського виробництва. Злитки компанії Argor-Heraeus вагою від одного до ста грамів запаяні у спеціальні пластикові капсули – блістери. Дістати злиток із блістера неможливо, не пошкодивши упаковку, що гарантує його автентичність і цілісність. Кожен злиток має унікальний серійний номер, вибитий безпосередньо на самому злитку та дубльований на блістері і сертифікаті. Сам блістер виконує роль сертифіката автентичності. Злитки відповідають стандартам України для інвестиційного золота, тому звільнені від П Д В. Вони також відповідають суворому лондонському стандарту Good Delivery L B M A, що гарантує їх визнання і ліквідність у всьому світі. На кожному злитку зазначені основні характеристики: логотип рафінерії Argor-Heraeus, країна виробництва Швейцарія, вага, проба золота, офіційне клеймо, серійний номер. Зворотній бік злитка гладенький, без гравіювання. Однограмовий злиток має дуже компактні розміри, проте через невелику вагу має вищу відносну вартість виготовлення. Його часто обирають як подарунок, а також для накопичення чи інвестування. Водночас для серйозних інвестицій вигідніше купувати злитки більшої ваги, де ціна за грам чистого золота є нижчою. Швейцарська компанія Argor-Heraeus, заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, є одним з найбільших переробників дорогоцінних металів у світі. Щороку вона обробляє сотні тонн золота. В Україні ці злитки належать до найпопулярніших серед інвесторів. Почати інвестувати в золото так легко ще не було. Переходь на сайт moneti ua крапка com крапка ua та роби замовлення на свій перший злиток. Доставка по Україні здійснюється Новою поштою. Оплата можлива як одразу при замовленні, так і при отриманні у відділенні Нової пошти після того, як ви побачите ваше замовлення та переконаєтесь, що все в порядку. Інвестуйте в золото. Подбайте про ваше майбутнє.